Вісімдесяті. Епоха, за якою багато хто ностальгує й до сьогодні. Електронна музика, перші ігрові приставки. Але була іще одна яскрава відмінна риса, а саме кокаїн. Він став одним із символів багатого життя разом із дорогими машинами та модними костюмами. У вісімдесяті роки в США була справжня кокаїнова епідемія, і майже за кожною доріжкою стояла одна людина – Пабло Ескобар. Наркобарон, терорист і найбільш розшукуваний злочинець в світі. Таким був Пабло Ескобар, про якого сьогодні піде мова. Про його багатство ходять легенди. Деякі кажуть, що у кокаїнового короля був статок у тридцять мільярдів доларів, і що у нього було так багато грошей, що в якийсь момент він витрачав тисячу доларів на місяць на резинки для своїх грошей і насилу знаходив місця для їх зберігання. За підрахунками, окрім мільярдів на рахунках Пабло, на піку його злочинної кар'єри було півсотні раритетних авто та три десятки шикарних маєтків з басейнами, власними озерами з рибою, міні-аеропортами та багатьма іншими предметами розкоші. Наприклад, в особняку вартістю шістдесят три мільйони доларів, де Пабло проживав найчастіше, був власний зоопарк. Там у добре облаштованих загонах мешкали антилопи, бегемоти, які були привезені з самої Африки, слони, жирафи, кенгуру, рожеві фламінго та носороги. Неподалік від звіринця знаходився дендрарій з екзотичними рослинами. При цьому подивитися на всю цю екзотику вільно і безкоштовно міг будь-який колумбієць. Ескобар розумівся на красивому житті. Король кокаїну любив влаштовувати у своєму палаці пишні вечірки. Він купався у жіночій увазі, а навесні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року дружиною власника підпільної імперії стала вагітна від нього п'ятнадцятирічна Марія Енао. Вона подарувала Ескобару спочатку сина, а через кілька років доньку. Його біографія справді вражає. Але ким він був насправді? Як простий хлопець із невеликого колумбійського села став найзаможнішим злочинцем в історії? Давайте розбиратися. Майбутній король кокаїну Пабло Еміліо Ескобар народився першого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в небагатій сім'ї селянина в Колумбії. Дитинство Ескобара пройшло в оточенні шпани, ідолами яких були місцеві бандити. Кримінальна кар'єра Пабло почалася на кладовищі. Там він крав решітки, надгробки, пам'ятники, затирав надписи і перепродував їх панамським контрабандистам. Також займався нелегальним продажем контрафактних сигарет і фальшивих лотерейних квитків. Заробивши славу успішного бандита і створивши банду, він почав займатися рекетом і красти дорогі авто. Команда бандитів швидко збільшувалася, а разом з нею і їх запити. Тепер Ескобару та його банді було мало просто красти шикарні автомобілі. Тепер їм потрібні були і автовласники.
План банди полягав в тому, щоб викрадати багатіїв і вимагати викуп, але буквально перша спроба такого роду злочину закінчилася смертю жертви, промислового магната Дієго Ечеваріо, який помер внаслідок побиття, знущань і тортур. Ця подія була з радістю сприйнята місцевими селянами-бідняками, які ненавиділи Дієго. Бідняки Медельїна тріумфували, святкуючи смерть магната, а Ескобару висловили щиру вдячність. Слава колумбійського мафіозі росла з кожним днем, а злочини угрупування Пабло ставали все більш безжалісними та жорстокими, а також витонченими. На початку сімдесятих Ескобар звернув увагу на стрімко розвиваючу кримінальну галузь – постачання кокаїну в Штати. Розуміючи, які величезні гроші в цьому замішані, він вирішив цілком сконцентруватися на наркобізнесі, залишивши інші кримінальні справи. Спочатку Ескобар став посередником, купував кокаїн у виробників і з націнкою перепродував його контрабандистам. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за підтримки трьох великих торговців наркотиками він створює наймогутніший злочинний союз – знаменитий Медельїнський кокаїновий картель, який проіснував сімнадцять років. Саме Пабло був автором хитромудрої кримінальної мережі. Медельїнський картель, а потім і їхні конкуренти з Калі, контролювали повний цикл виготовлення і збуту кокаїну. Вони постачали селянам насіння коки, охороняли плантації та збір урожаю, будували лабораторії, в яких готувалася кокаїнова паста. Всі контрабандні шляхи, що вели до США, були під контролем Ескобара та його братів. Доставляти кокаїн в Америку було вирішено за допомогою маленьких одномісних літаків, які досить важко відстежити. При цьому вони могли приземлятися і злітати з ґрунтових майданчиків. Однак їхньої потужності не вистачало, щоб безпосередньо долетіти від колумбійських баз до США. Спеціально для використання як перевалочної бази за кілька мільйонів доларів був придбаний один із Багамських островів. Острів був облаштований навіть більш масштабно, ніж деякі військові бази. Було збудовано злітньо-посадкову смугу з радаром. На острові розташувався озброєний загін, який мав у своєму розпорядженні важке озброєння, патрульні катери, позашляховики та злі собаки. Вважається, що в середині вісімдесятих Медельїнський кокаїновий картель, який контролював від вісімдесяти до дев'яноста відсотків поставок наркотику в США, заробляв по двісті сорок мільйонів доларів на тиждень. Щодня Ескобар контрабандою возив у США близько п'ятнадцяти тонн кокаїну. Секрет неймовірного успіху імперії Пабло багато в чому був у нескінченному підкупі охоронців порядку та чиновників. У всьому є своя ціна, і найважливіше – це вміння її визначити. Ділився своїми думками з наближеними Ескобар. Через два роки статки наркобарона, за оцінкою видання Forbes, становили сорок сім мільйонів доларів. Втім, сам Пабло в дитинстві мріяв про політику і хотів стати президентом. Він чітко усвідомлював, що народна підтримка значно допоможе йому в захисті від переслідування владою.
Він активно допомагав колумбійській бідноті, займався будівництвом притулків, футбольних стадіонів, доріг, навіть нових житлових кварталів. Така турбота робила його справжнім богом для мешканців нетрів Медельїна. Казково розбагатівши, король кокаїну звернувся до своїх дитячих мрій про політику. Вклавши чимало коштів у власне просування, Ескобар зумів стати заступником Колумбійського конгресу. Якщо хтось із конгресменів не міг бути присутнім на засіданнях, Пабло приймав рішення за нього. Щоб виконувати свій обов'язок перед батьківщиною, наркобарон разом із сім'єю перебрався до столиці Колумбії Боготи. Звісно, Ескобар хотів значно більшого. Він прагнув стати президентом. Політичне становище Пабло забезпечило йому парламентську недоторканність і дипломатичний паспорт. Однак його політична кар'єра зіткнулася з протидією, коли новий міністр звинуватив його у злочинній діяльності. Лара Бонілья почав розслідування арешту Ескобара в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а через кілька місяців лідер лібералів виключив Ескобара з партії. Хоча Ескобар чинив опір, після кампанії з викриття його злочинної діяльності він оголосив про свій вихід з політики. Образа Пабло на ліберала Луїса Карлоса Галана, який відсторонив його від політики, призвела до його вбивства. З цього і почався терор Ескобара. Далі він здійснив один із найвідоміших актів наркотероризму. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року організував вибух рейсу авіакомпанії «Авіанка». Його підручні пронесли на борт пасажирського Боїнг сімсот двадцять сім, що належав одній із колумбійських авіакомпаній, бомбу, яка вибухнула через кілька хвилин після зльоту. Метою теракту був ідейний борець з наркоторгівлею та кандидат у президенти Колумбії Сезар Трухільо. Правда, політик в останній момент передумав летіти, але Ескобар у своєму кривавому терорі перевершив самого себе. Його поплічники привели в дію десятки автомобільних бомб, влаштували масову стрілянину на футбольному матчі. Причесність Ескобара до цього, а також до вибухів будівель Департаменту безпеки, викликала пряме втручання уряду США. Уряд усвідомив серйозну загрозу, що походила від медельїнського картелю, і розпочав масштабні зусилля для затримання Ескобара та ліквідації його картельної імперії. В надії вирішити проблему наркотиків, уряд Колумбії уклав угоду з США щодо екстрадиції наркоторговців. За затримку наркобарона була встановлена нагорода у мільйон доларів США. Проте Пабло не мав наміру тихо відступати. Полювання велось на всіх, хто був причетний до екстрадиції. Гинули журналісти, політичні діячі, поліцейські. Кількість жертв перевищила тисячу. У Ескобара було багато найманих вбивць, але найбільше він довіряв Джону Васкесу. Близько триста життів він відібрав своїми руками. І ще три тисячі людей були засуджені на смерть. Васкес після смерті Ескобара говорив: якби Пабло знову з'явився на світ, я без коливань пішов за ним. Ми його любили. Він навчив нас боротися і дав нам все.
Від терору Ескобара в Медельїні кожного тижня гинуло сорок-п'ятдесят людей. Серед колумбійців почалась жахлива паніка. Гинули судді та вищі поліцейські чини. Урядом були прийняті заходи. Десятки високопосадових наркоторговців потрапили за грати. Ще більше були знищені поліцією. Однак кровавий терор приніс результати. Після декількох невдалих спроб впіймати злочинця, Ескобар пішов на переговори з урядом, запропонувавши здатися владі та припинити всю злочинну діяльність в обмін на пом'якшення покарання до п'яти років позбавлення волі та пільгове ставлення під час ув'язнення. Колумбійська влада погодилася на ці умови, і Ескобар був поміщений у власну розкішну приватну тюрму, побудовану ним власноруч. У цій тюрмі було футбольне поле, нічний клуб, бар, джакузі, сауна і навіть водоспад. Поліції було заборонено підходити ближче, ніж на двадцять кілометрів. Пабло абсолютно вільно керував своїми справами, перетворивши в'язницю чи то на свій клуб, чи то на офіс. Ескобар навіть не соромився там проводити розправи над провинившимися союзниками, що стало останньою краплею для уряду. На нього знову розпочалось полювання. Однак вплив Ескобара дозволив йому заздалегідь дізнатися про цей план, і він успішно втік, відмовившись від розкішного способу життя та переховуючись від правосуддя як втікач. Його картель розпадався на очах. Хтось переходив на бік конкурентів з міста Калі, хтось здавався владі. Населення вже не довіряло Ескобару. Занадто багато їхніх родичів та друзів загинули з його вини. Проте Пабло вирішив не порушувати принципи своєї боротьби і, заховавши сім'ю, повернувся до загальної війни з урядом. Він переїжджав з місця на місце, користуючись мережею своїх сховищ, але такий спосіб життя мало йому підходив. Його турбувала відокремленість від сім'ї. Цей жорстокий злочинець був зразковим батьком і дуже сумував за дочкою та сином, яких тепер не мав можливості бачити. Він розмовляв з ними по супутниковому телефону, але розмови тривали менше хвилини, щоб не дати спецслужбам визначити сигнал. Проте другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, на наступний день після свого сорок четвертого дня народження, Ескобар дав волю почуттям і грубо порушив правила конспірації. Замість звичайної півхвилинної розмови він розмовляв по телефону з дітьми п'ять хвилин. Цього було достатньо, щоб визначити його місце знаходження і відправити штурмову групу. Ескобар і його охоронець намагалися втекти по дахах, відстрілюючись від переслідувачів. Проте обидва отримали поранення. Ескобар отримав поранення в ногу та спину і добитий пострілом в голову. Така офіційна версія. Пабло Ескобар знайшов своє останнє пристановище на сімейному кладовищі у місті Медельїн. На його похорони прийшли близько двадцяти тисяч колумбійців. Не обійшлося без скандалів. Коли труну з тілом покійного несли по вулицях Медельїну, Процесію атакували безумні прихильники Ескобара. Вони зняли кришку труни і намагалися доторкнутися до свого кумира. В Колумбії його сприймали як фігуру, схожу на Робін Гуда, особливо в Медельїні, де йому приписували створення зручностей для бідних верств населення міста, яких не було у влади. Багато тоді згадували пророчі слова покійного: «Я волію згнити в колумбійській землі, ніж жити в американській тюрмі». Так закінчилося життя Пабло Ескобара, ймовірно, наймогутнішого злочинця в історії. Він і до цього дня є одним із найвідоміших, найжорстокіших і найбагатших злочинців в історії. Журнал Forbes включав його до списку міжнародних мільярдерів, а у перерахунку на сьогоднішні гроші його статки оцінюються близько в сімдесят мільярдів доларів. Хоча смерть Ескобара ознаменувала кінець його правління, це не означало кінець наркоторговлі. У наступні роки після його смерті наркотичний ринок контролював Калійський картель. В Колумбії досі живі спогади про терор, який створив Ескобар. Хоча після смерті Пабло Колумбія досягла значного прогресу в стримуванні насильства, пов'язаного з наркотиками та підвищенні безпеки, наркоторгівля і пов'язане з нею насильство не були повністю викорінені, і проблеми залишились. Після смерті наркобарона уряд Колумбії розпочав процес конфіскації всіх його активів. Це включало конфіскацію майна, підприємств та банківських рахунків, пов'язаних з Ескобаром і його злочинною організацією. Влада також змусила його сім'ю передати всі залишені ліквідні активи. Одним з найбільш значних конфіскованих активів був обширний маєток Ескобара в регіоні Антіокія в Колумбії. Уряд перетворив цей об'єкт на таємничий парк і туристично визначну точку з зоопарком, атракціонами та музеєм, присвяченим життю та спадщині Ескобара. Також уряд Колумбії заморозив і конфіскував банківські рахунки Пабло, які на момент його смерті, за оцінками, містили близько трьох мільярдів доларів. Ці кошти були використані для виплати компенсацій жертвам злочинів Ескобара. Ще одним важливим активом, конфіскованим урядом, був парк літаків і човнів Медельїнського картелю, які використовувалися для транспортування наркотиків та грошей. Однак припускається, що значна сума грошей Ескобара так і не була повернена і, за припущеннями, була прихована в різних країнах, частину з яких також отримали його діти, син і дочка, ну і дружина, звісно ж. У дві тисячі двадцятому році у новинах повідомлялося, що гроші Пабло були виявлені всередині стіни одного з будинків, які знайшов його племінник. Набагато більше пощастило колумбійському фермеру, який на своїй ділянці викопав кілька пластикових бочок, щільно наповнених грошима. При підрахунку влада встановила, що там було шістсот мільйонів доларів. Вони не забули подякувати фермерові за знахідку, виділивши кредит на розвиток господарства на три тисячі доларів.
До речі, Колумбія до цього часу страждає від спадщини Ескобара. Правда, мова не про наркотики, а про бегемотів. Цих тварин наркобарон дуже любив, адже запах їх прекрасних фекалій приглушував для собак аромат кокаїну. Коли після смерті Пабло почалася плутанина з долею його особняка, кілька бегемотів втекли звідти до джунглів. Вони розмножилися там настільки успішно, що почали тероризувати навколишніх фермерів, руйнуючи їхні посіви та нападаючи на домашню худобу. Що робити з цією спадщиною Пабло, влада досі не вирішила. Ще одним цікавим фактом з життя наркобарона є те, що незадовго до своєї смерті Ескобар намагався придбати в Росії секретну диверсійну підводну лодку для транспортування кокаїну. Ці дані стали відомі в результаті розслідування його злочинних діянь. Затриманий був Людвіг, який був довіреною особою Ескобара. Йому було доручено придбати в Росії надмалу підводну лодку проекту вісімсот шістдесят п'ять. Угода, зрозуміло, що не відбулася, але сам факт такої уваги до піранії красномовно свідчить про те, що скритність цієї підводної лодки з доставки десанту не залишила сумніву навіть у тих, для кого скритність була основною частиною кримінального бізнесу. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. А також напишіть в коментарях, які ще цікаві факти ви знаєте про життя Ескобара. До нових зустрічей!